У Черкасах підбили підсумки першого етапу стажування активної учнівської молоді в органах місцевого самоврядування. Згодом частина найкращих стажерів поїде до Німеччини, щоб ознайомитися з роботою тамтешніх муніципалітетів. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Другий рік поспіль проводиться акція для учнів, які хочуть випробувати свої сили, стажуючись у органах місцевого самоврядування, які підпорядковуються Черкаській міській раді. На стажуванні діти можуть дізнатися, як працюють їх структурні підрозділи. Відтак найкращі стажери зможуть поїхати за кордон.
Ну, ця акція створилася за ініціативи Департаменту освіти і гуманітарної політики 2 роки тому. І я кажу, що після того, як діти відвідали прибалтійські міста, як відвідали інші міста, як подивилися, як працюють органи місцевого самоврядування за кордоном, у них виявилося більше бажання навіть і працювати у Черкаській міській раді. І все-таки ми мріємо, що багато хто з них прийде на роботу після закінчення вищих навчальних закладів, прийде на роботу до нашого міста і буде працювати на користь нашого міста.
224 учні черкаських закладів освіти отримали сертифікат про завершення стажування. У кожному департаменті визначено одного переможця. Це діти, які виявили активність та запропонували найкращі ідеї.
10 учнів, які сьогодні стануть переможцями, вони простажуються день на посаді міського голови разом з Анатолієм Васильовичем Бондаренком, підготують свій проект і свої пропозиції, які вони б хотіли реалізувати в місті Черкаси. І 5 найкращих ідей, діти, які запропонують 5 найкращих ідей, цього року відправляться на тижневе стажування в Німеччину, аби ознайомитися із організацією роботи органів місцевого самоврядування саме в Німеччині.
Анастасія Чубіна каже, що долучилася до активностей, які проводить Департамент освіти та гуманітарної політики.
Традиційно найбільшу кількість учнів збирає департамент освіти, департамент економіки. Цього року додався департамент юридичний. Минулого року його не було, і це також була дуже велика кількість дітей, які виявили бажання. Вони були поділені відповідно на два потоки, тому що організувати роботу в такій кількості було дуже важко. Тому вони знайомилися з роботою, відвідували підпорядковані заклади, задавали свої питання, отримували на них відповіді. І я сподіваюся, що всі отримали ті враження і ті емоції.
Софія Менько стажувалася у департаменті економіки та розвитку. У майбутньому планує вступати на факультет міжнародних відносин.
Адже перший раз я стажувалася в департаменті освіти, і спробувати себе в чомусь новому було для мене цікаво, адже я цікавлюся міжнародною справою, міжнародними відносинами, економікою, і це було таке для мене якась новизна.
Руслан Яловенко стажувався у Черкаській міській раді.
Я проходив стажування з метою отримати нові знання, дістати навичок, дізнатися, як працює міська рада. І для Розвитку себе, пізнання людей, покращення спілкування з людьми — це такі основні цілі.
Софія Менько, отримавши сертифікат про стажування, поділилася своїми враженнями.
Дуже рада, дуже неймовірно рада цьому досвіду, цій можливості отримати такий досвід. Я вже вдруге проходжу стажування, і це неймовірно мені подобається. Тому я дуже щаслива.
Другий етап стажування розпочнеться після 20 січня. 10 фіналістів матимуть змогу постажуватися у черкаського міського голови Анатолія Бондаренка, особисто з ним поспілкуватися та дізнатися про всі тонкощі управління містом. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».